Шановні українські партнери, у вас сьогодні дуже важливий захід, і я дуже радий, що можу сказати вам кілька слів у цьому відео. останнім часом я стежив за розвитком компанії в Україні, і це неймовірно. Маю сказати, що я дуже пишаюся тим, що всі ви зробили останнім часом. Це не передати словами у кожного співробітника в головному офісі такі ж відчуття. Кожен дивиться на ваші цифри і каже: те, що українці роблять у такі складні часи, вражає Вони висловлюють свою повагу до вас. Увесь світ елар висловлює. Ми Дивимося тут, у головному офісі, на ваші результати, і просто говоримо: Вау, ми не можемо уявити, як ви справляєтеся зараз, але ми пишаємося вами і робимо усе можливе, аби підтримати вас, реалізувати ваш успіх та зробити ще більше, тому що це суть нашого бізнесу. Якщо поглянути на деякі конкретні результати на розвиток України, ми побачимо, що до січня минулого року розвиток був стрімкий. Ми встановлювали один рекорд за іншим, і раптом настала ця дата, коли все пішло на спад. Вам знадобився деякий час. Ментатукас, якщо порівняти цифри зараз, ми побачимо ріст у всіх вимірах. Вісі детвієґроїн олдеменш. І ви лукетферс квататутарі візьмемо перший квартал 2023 року, тобто січень, лютий і березень, у порівнянні з тим самим періодом у 2021 році. Ми бачимо відновлення на 90%, Тобто ми майже повністю відновили бізнес. І повторюся, все це відбувається у неймовірно складні часи. Я почув історії від ваших лідерів на словацькому саміті, і вони були дуже зворушливі. Чути і бачити, в яких умовах ви працюєте. Ви неймовірні, і тому за результатами стоїть набагато більше, аніж може здатися тільки вдумайтеся, у нас з'явилося 2182 новачка у першому кварталі. В середньому це понад 700 новачків щомісяця. Я веду до того, що більшість країн ЛР пишалися б цим результатом і за звичайних обставин, але ви робите в цих особливих умовах, які не передати словами або, наприклад, бонусні виплати. Це ж теж робота. Якщо порівняти останній квартал 2022 року, жовтень листопад, грудень із січнем, лютим та березнем цього року, ми бачимо збільшення виплат на 29%. Тому з точки зору фінансів, я думаю, що ми тут допомагаємо і всі програми підтримки, які ми створили минулого року, щоб підтримати ваш розвиток, виправдовують себе. Нові кваліфікації це основа всього, що ми робимо. Ми прагнемо будувати нові кар'єри. У першому кварталі було створено 140 нових молодших менеджерів і вище. Дивовижна кількість програма Трек». Це основа всього цього росту 149 фасттрекерів фаст трекерів у березні 2023 року. Дивовижно, і все це доповнюється найуспішнішим запуском продукту в історії LR Україна з новим Figo актив. Отже, ви продемонстрували, що все можливо без запусків продукції, а тепер із запуском до всього вище сказаного. ситуація поліпшується, тому дякую вам за вашу роботу. За роботу в середовищі, де росте вся група компаній Елар. Звісно, ви одна з дочірніх компаній, що розвиваються найшвидше. Але загалом ми маємо 5% росту в першому кварталі як компанії. Тож це свідчить про те, що ми на правильному шляху, і ми на правильному шляху, завдяки чіткій стратегії для всіх вас. Важливо, що ми ведемо швидкий бізнес, де кар'єри українських партнерів розвиваються дуже швидко. Тому кількість фаст трекерів дуже важлива, але й важливо, щоб ми створювали просту історію, яку можна дублювати. Аби ми постійно працювали згідно з цією стратегією, про ще один дуже важливий елемент для цього дублювання. Ви дізнаєтеся сьогодні? Тож отримайте задоволення від того, що чекає на нас, і повірте, ми зробимо все можливе для підтримки України. Ми дуже пишаємося тим, що ви робите. Бажаю вам всього найкращого. Сподіваюся, скоро побачимося особисто.